В рамках всеукраїнського спортивного фестивалю «Козацькі ігри» у Чернігові відбулися змагання Міжнародного парного кубку України зі стронгмену. Захід відбувся за сприяння Міністерства молоді та спорту, організації «Спорт для всіх» та Ради регіонального розвитку області. Разом з трьома вітчизняними командами за кубок змагалися лосмуси з Угорщини, Білорусі та Польщі.
Сьогодні дуже потужна пара, як мінімум, з Польщі. Рафал Кабеляш і Матеуш Баран – це лідери минулого року. Вони перемогли минулого року у фіналі Кубку Європи, і дуже потужні спортсмени приїхали сьогодні до нас.
Поляків хоч і вважали фаворитами цьогорічних змагань, але не менш потужними були і наші збірні. Серед українських лосмусів такі відомі багаторазові чемпіони нашої країни та світу зі стронгмену, як Олександр Лашин, Володимир Лекша, Олександр Пеканов та Сергій Кулішов.
Україна 1 – це наші лідери турнірних таблиць, це Олександр Лашин з Маріуполя і Володимир Лекша зі Львова. Трохи різні на зріст і вагу спортсмени, але дуже сильні, крепкі. І перше вони зібрались так, що в збірній команді виступають разом. Зазвичай виступаю з Лашином я. Так. Але я трохи травмувався.
Головним рефері турніру стронгменів був дворазовий володар титулу найсильнішої людини планети Василь Вірастюк.
І решта наші дві команди, хлопці молоді, перспективні. Серед них є взагалі от Апалько, якому 21 рік, фактично, ну, хоча він вже виступає рік другий, але все рівно, можна сказати, початківець в нашому виді спорту. Ну, ось такий рівень.
Аби здобути кубок, лосмуси мали виконати 5 дуже важких вправ. Серед них естафета оверхедс, підняття колоди та штанги до 140 кг на швидкість, а також пальці, перекидання 400-кілограмових труб.
Потім піднімати гантель хлопці вагою 95 кг однією рукою. Потім у нас буде дві естафети. Це козацькі мішки, перенесення мішків і перенесення колодязя вагою 340 кг в руках. І заключна вправа – це перенесення коромисла вагою 375 кг на відстань 15 метрів. І далі треба буде пробуксирувати за собою санчата, які навантажені грузом 200 кг.
Змагання було ускладнене спекотною погодою і, як наслідок, дегідратацією організму спортсменів.
Много теряешь жидкости, потеешь, поэтому надо восстанавливать жидкость. Пью я порядка 5-6 литров в день. Немного не готовы к этим соревнованиям, так как они спонтанно появились за неделю. Этот турнир, в принципе, не планировался, и так получилось, что спонтанно он вырос. И мы на прошлой неделе устанавливали у вас в Чернигове рекорд. Как бы я потратил там много сил, может быть, чуть-чуть недовосстановился.
Наші українські хлопці, нащадки славетних козаків, сильні не лише духом, а й тілом, що неодноразово підтверджено на різноманітних змаганнях світового рівня.